Коли на вулиці похмура погода, то хочеться приготувати якийсь такий яскравий вітамінний чай. Для цього беремо порізані яблучка, апельсин шматочками, пару скибочок лимона і листя малини в мене, але можна будь-який трав'яний чай. Ще сюди додам імбир мелений. Небагато, як на ваш смак. Краще менше, ніж більше. І корицю. Все це заливаємо кропом. Даємо настоятися хвилин 5. Коли чай настоявся, наливаємо обов'язково в гарну чашечку і додаємо за смаком меду. Перемішуємо і можна смакувати.